Грачі пролітають. Таксистам нелегалам хочуть підрізати крила. Мінінфраструктури змусить поставити таксометри, шашки, спецномери та купувати ліцензії. Водії вже нарікають, чиновники вигадують схему для хабарів. Детальніше про майбутні зміни та острахи керманичів Олексій Кондаков.
Олександр уже 12 років працює в таксі. Ділиться, на початку кар'єри працював у тіні. Для цього необхідно мати лише телефон і автомобіль. Згодом вирішив легалізуватися.
Я сюда пришел, потому что тут более стабильный заработок, пускай он там меньший, чем на своей машине, когда ты работаешь неофициально, но тут оно более все стабильно.
Але і тут, каже, є багато проблем. Наприклад, висока ціна таксометра.
Очереди на установку таксометров существуют чуть ли не на 3 месяца вперед.
В Україні близько 200-250 тисяч таксистів. Таких як Олександр, офіційно працює лише 15%. Врегулювати цей ринок взялися в Мінінфраструктури і готують законопроект, який переведе більшість таксистів у легальне русло.
Що автомобіль таксі повинен мати жовті номери, необхідність того, щоб автомобіль мав шашечку, мав маячки, червоний і зелений маячки, які свідчать про те, вільний автомобіль чи зайнятий.
Видачею ліцензій на перевезення буде займатися міська влада, а на кожне місто дозволятиметься певна кількість таксистів. Саме цей пункт закону породить нову корупцію, переконує голова профспілки таксистів.
То есть как только мы пропускаем квотирование нашими бедными чиновниками, да, мы будем сразу драться друг с другом за право стать в очередь, дать ему взятку.
Контролювати перевізників планують доручити МВС. За ймовірною версією, правоохоронці переодягатимуться в цивільний одяг та шукатимуть нелегалів. Штрафи обіцяють від 8 до 12 тисяч гривень, а в окремих випадках позбавлятимуть прав. Згідно із новим законом, владу кожного міста хочуть зобов'язати побудувати спеціальні паркомісця для таксистів. Зараз тільки в столиці таких можна перерахувати на пальцях. І то вони зайняті далеко не перевізниками. Загалом у Мінінфраструктури за допомогою нового закону додатково хочуть залучити до держбюджету 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Торік же перевізники заплатили лише 31 мільйон податків. Цей законопроект зараз на стадії громадських слухань. За найкращого сценарію він набере чинності лише з 2016 року.